Дорогі брати та сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня Євангелія перегукується з книгою пророка Ісаї, яка ставить нам перед очі образ виноградника. Хліб у Святому Письмі символізує все, що людині потрібно для її повсякчасного життя. Вода надає землі родючість, це основний дар, який робить життя можливим. Вино ж виражає витонченість творіння, дарує нам свято, в якому ми виходимо за межі буденності, оскільки воно веселить серце людське. Отже, вино і разом з ним виноградна лоза стали образом такого дару любові, в якій ми можемо відчути смак божественного життя. Пророк Ісая також описував про сотворення виноградника, немов співаючи пісню любові. Бог створив собі виноградник. Цей образ його історії любові з людством. Першою думкою, над якою ми сьогодні застановимося в нашій проповіді, є те, що людина створена на образ Бога. Бог вдихнув в людину здатність любити. Отже, людина має здатність любити також і його, свого Творця. З піснею любові пророка Ісаї Бог хоче звернутися до серця свого народу і до кожного з нас. «Я створив тебе на свій образ і подобу», каже він нам. «Я сам є любов, і ти є образом моїм настільки, наскільки в тобі сяє блиск любові, настільки, наскільки ти відповідаєш мені любов'ю». Бог чекає на нас. Він хоче, щоб ми його любили так само, як Він полюбив нас. І нехай ця правда, що Бог нас любить безмежно, торкне нашого серця. Саме в цю годину, коли ми звершуємо святу тайну Пресвятої Євхаристії, Він приходить нам назустріч, приходить до кожного з нас. Чи знайде Він відповідь? Чи станеться з нами те саме, як з виноградарями, які відкинули волю Бога в своєму житті і не прийняли Його любов до свого серця? Внутрішні конфлікти, прагнення влади, байдужість перетворюють добре вино на оцет. Відтак ми переходимо до другої думки наших роздумів, звернемо свій погляд на доброту Божого творіння і велич вибору, з якими Бог нас шукає і любить. Проте також не можемо відкинути історію людства, що розгорнулася пізніше, про невдачу і падіння людини. Бог посадив вибрані лози доброго винограду в серці людини, проте виріс дикий виноград. Добрий виноград, якого Бог очікував, каже пророк, полягав би у справедливості та праведності. Дикий виноград – це насильство, кровопролиття, гноблення, які змушують людей стогнати під ярмом несправедливості. Ми бачимо у сьогоднішньому Євангелії, як образ змінюється. Виноградник приносить добрий плід, але орендарі тримають його для себе. Вони не готові віддати його власнику. Вони б'ють і вбивають його посланців і вбивають його сина.
Їх бажання зосереджені на тому, що вони хочуть стати самі власниками, вони привласнюють те, що їм не належить. На першому плані ми бачимо зневагу людини до людини, а на іншому плані видно, як вони зневажають Божий закон. Відтак виноградарі зневажають самого Бога, хочуть лише насолоджувати своєю владою. Цей аспект бачимо в притчі Ісуса. Ці виноградарі не хочуть мати господаря, вони є дзеркалом також і для нас. Ми люди, яким Бог довірив творіння у дбайливе піклування, схильні до того, щоб узурпувати владу над ним. Ми часто хочемо бути господарями для самих себе, ми хочемо володіти світом, власним життям без обмежень. І часто починаємо думати, що Бог нам заважає, говорячи про Бога, часто на рівні якихось благочестивих фраз, або його зовсім заперечуємо, вигнавши з нашого публічного життя, щоб він втратив будь-яке значення для нас. Толерантність, яка, так би мовити, допускає Бога як приватну думку, але відмовляє йому у громадському пануванні, в реальності світу і нашого життя, не є толерантністю, а лицемірством. Але там, де людина стає єдиним господарем світу і власником себе, не може існувати справедливість. Там може панувати лише свавілля влади та інтересів. Звісно, можна вигнати сина з виноградника і вбити його, щоб егоїстично насолоджуватися плодами землі. Але тоді виноградник швидко перетворюється на пустку. Так ми приходимо до третьої точки нашої сьогоднішньої проповіді. Господь як у Старому, так і в Новому Завіті оголошує невірним виноградарям суд. Суд, який передбачив пророк Ісая, здійснився у великих війнах, у вигнанні народу. Суд, оголошений Господом Ісусом, стосується знищення Єрусалима, але загроза суду стосується також і нас. З цим Євангелієм Господь також кричить у наші вуха слова, які записані в книзі Об'явлення Івана Богослова. Скажи до церкви в Ефесі, якщо не покаєшся, прийду до тебе і заберу твій світильник з цього місця. І в нас можуть забрати світло. Ми робимо добре, коли поважно і серйозно сприймаємо ці слова, прохаючи Господа про допомогу. Допоможи нам навернутися. Дай нам усім благодать справжнього оновлення. Не допусти, щоби Твоє світло згасло в наших серцях. Зміцни нашу віру, нашу надію і нашу любов, щоб ми могли приносити добрі плоди. На цьому етапі, однак, у нас виникає питання, а хіба немає жодної обіцянки, жодного слова втіхи в читанні та євангельській сторінці сьогодні?
Чи загроза є останнім словом? Ні. Обіцянка є. Її ми бачимо в Євангелії Івана, де Ісус Христос говорить: «Я є лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, приносить багато плоду». Цими словами Ісуса Христа Іван показує нам останній справжній результат історії Божого виноградника. Бог не зазнає невдачі. Зрештою, Він перемагає, перемагає любов. Завуальований натяк у сьогоднішній притчі про виноградник. Навіть там смерть сина не є кінцем історії, хоча це прямо не розповідається. Але Ісус показує цю смерть через новий образ, взятий з псалма. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Від смерті сина випливає життя, формується нова будівля, новий виноградник. Він, який перетворив у Кані воду на вино, перетворив свою кров на вино справжньої любові і перетворює вино на свою кров у часі святої літургії. Таким чином, сам Христос стає виноградиною. І цей виноград завжди приносить добрий плід. Його любов до нас є незнищенною. Таким чином, ця притча, зрештою, вводить нас у таємницю Євхаристії, в якій Господь дарує нам хліб життя і вино своєї любові та запрошує нас на свято вічного життя. Ми звершуємо Євхаристію з усвідомленням того, що ціною була смерть Сина. Кожного разу, коли ми їмо цей хліб і п'ємо з цієї чаші, ми звіщаємо смерть Господа, доки Він не прийде. Але ми також знаємо, що з цієї смерті випливає життя, бо Ісус перетворив її в любов, змінивши її таким чином, де любов перемогла смерть. У святій Євхаристії Він з хреста притягує нас усіх до себе і робить нас гілками лози, якою є Він сам. Якщо ми залишаємося з'єднаними з Ним, тоді і ми приносимо плід. Тоді від нас більше не буде виходити оцет самодостатності, невдоволення Богом і Його творінням, але добре вино радості в Бозі й любові до ближнього. Молимо Господа, щоб Він дарував нам свою благодать, щоб ми перш за все жили силою Євхаристії. Просимо цей дар через заступництво і молитви Преблагословенної Діви Марії, щоб послушні дії Святого Духа кожен з нас в міру своїх сил і спромог допомагав ставати світу в Христі з Христом плідним Божим виноградником.